Вони в нього влюбились окончательно, бесповоротно. Як сказав Стів, ти задала тон м, для шашлика. Ми тепер другой шашлик не воспринимаем. Щось друге, десь там щось побачать, якісь ярмарки ми були. І там, ну, типа, якась місна кухня, хтось там щось готове. Він каже, я не, даже пробувати не хочу. Даже не хочу таке їсти. Вот тот, что ты, сде- ты делаешь, вот это вот, типа, best of the best, лучший из лучших. Та пошли, маленький. <laughs> Стоїть в роздум'ях. Може, він щось думає погане, думає, що я додому веду. Я сюди пішла в цю сторону, бо там собака гуляє. Жду, поки вони уйдуть, а потім підемо туди. Він привик, що ми в ту сторону ходимо, а ми туди не пішли. Що таке? Это. Ну, короче, ш- шашлик. Мариную я. Жарю теж я. В Україні я цього не робила. Це мужська робота. Мене делали це мужики. Маринували і жарили. Тут прийшлось мені, бо вони не вміють, не знають. Костер даже теж він не може розпалити. Я научила. О, побачив, мабуть. Вроде уходять. Научила. Ну, а тепер його обязанность розпалити костер, бо, ну, вже може. Я його научила. Він не мог розпалити костер. Американці. Не, ну він хорошо жарить этот стейк. А він американець, він знає, як пожарити стейк. Він знає, як огонь зробити спеціально для, ш- для стейка. Для стейка не треба, щоб углі от это догорали. Ой, вони тут. А, ні, додому пішли. Ну, пошли туда, йдемо. Для стейка на- ну, достаточно горить та й горить. Він так обгорає, этот, э, м, стейк об, обу, обуглюється. Він ж должен бути, ну, внутри такий ото, полусырой, либо ти там як хочеш доводиш. Или сырой, или полусырой. А наш шашлык, ну, свинина наша должна жариться на углях. А угли нужно добиться этих у- углей. І Стів, ну, не міг, він не знав, як це зробити. Та я не знала, ну я, ну, сама мені інтуїція, блін. Ой, короче, не хочу я цю тему затрагивати. Було тут, короче, ржали, я і, ой, о, побачив, побігла. Ой, дурне страшне. Ще розкажу, як мариную. Е, Мариную просто лук, соль, перец, кориандр. І я попробовала, і я прямо тепер без коріандра не. Він прям гармонічно, коріандр для м'яса, це прям best of the best. Ми купляємо прямо вот этот он целенький. Дома є ступка, я його розтираю, мелю і оце в м'ясо. Все. Лучок полукольцами, посолила этот перчик, коріандр і гукаю Стіва, щоб він своїми руками зробив масаж.
Так, пожмакав, пожмакав, хорошо, щоб это, лучок виділив сок, щоб мясо так, ну, короче, массаж мясу, я говорю, иди делаем make массаж. Вот. Ну, шашлык всегда классный. И мясо, тут же ж не купишь хорошего мяса, купляем в Костко, воно, ну, м, ну, все равно добрый. Все равно шашлык получается добрый. Ай. Вот. Та, и что хочу, а, ш- чем я удивила. Лежить в хо- в холодильнике вот эта брюссельская капуста. Лежить і лежить, лежить, і вона вже така почала під, як ото, увядать. <clears throat> Це моя фантазія. Я, ну, понимаю, что вона не прожарится полностью. Взяла її, бросила в ки- кипящую воду и выключила. И оставила в этой, ну, ки- в горячей воде, с закрытой крышкой, в- ну, в кастрюльке. <clears throat> Ну, десь, може, на полчаса. Потом достала, слегка так просушила, э, добавила туда, ну, в неї влила олійки, сольки, перчика і чуть-чуть меда. От не помню, чи я лимонний сок добавила, чи я хотіла добавити, чи і не добавила, не помню. Чуть-чуть меда, подумала, що буде карамелізуватися, щоб корочка була така чорненька. Ну и, короче, на шпажки оділа, и между этими. Кто не знает, брюссельская капуста, это такая маленькая капусточка. Ну, я знаю, все знают, но некоторые не знают. И между этими капусточ... между этими головками еще так по квадратику перчика болгарского, такого соковитого, сочного. Ну, не знаю, думаю, ну, таке, а что, все равно жар есть, ну, проэкспериментирую. Блин, <laughs> вот таке вкусно получилось. Стив, надо, э, мы будем это повторять, мы будем это повторять. В натуре ми оце, ну, это прям ділили по одной цій головці, ну, там осталось уже, получилось три шпажки по четыре вот эти головочки. Одна йому, одна мені, а одну ми, короче, розділили навпіл. Ну, я кажу, ну хочеш всю їж, їж? А він, ну, ми ж такі ото, ну, як любящие люди, <laughs> блядь, ділимося комусь, щоб друг другу віддати последнее, так скажем. І ми, ну, давай, я говорю, вже half, half, ну, пополам. І ми оце поділили пополам. І оце прямо брюссельська капуста, от это все, ми тепер Стів вже такий: "Ой, надо опять шашлик". І я, і я понимаю, що він хоче не столько, ну, шашлика, а із-за цієї капусти вже, вже планує следующий шашлик. Та кажу, підожди, ну. Ну, я вчора не знімала, усе ж тому, що холодно, такий ветер, і, ну, і так, ну, неуютно. І я думаю, та скоріше, а темно, ми що вже вечором, вже темно. І я така от говорю, та ну блін. Думаю, не хочу я знімати, в руки холодно. Ой, тут пенечек, <laughs> я на пенечек сажусь.
І оце, короче, вчора ми так вкусненько покушали. Пожрали. Очень интересная женщина. Все время показывает, что она жрет, и рассказывает, <laughs> что она готова. Интересный контент. Очень интересная женщина.